Доброго дня, шановні телеглядачі! 16 лютого Україна відзначає День єднання. Як ця акція відбувалася минулого року в Савинській громаді, я пропоную вам подивитися.
Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Недавно в Савинському краю летіли рашистські снаряди. Савинські герої солдати країну пішли захищати. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Наша головна мета на сьогодні – показати всьому світу і головне довести собі, що незалежно від віку, професії, роду своєї діяльності ми єдині, незважаючи на всі перешкоди, які нависли над долею нашої країни.
Давайте створимо міцний ланцюг нашої віри, братерства та єднання. Покажемо, що ми непереможні і готові долати будь-які труднощі, коли ми разом.
Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Ти із заходу, я із сходу. Ми щаслива одна сім'я.
А нам брешуть, а нас обманюють, нас з тобою, як звірів, стравлюють.
А наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила. Я і ти – це і є Україна.
Ми навчаємо.
Ми лікуємо. Ми рятуємо.
Ми допомагаємо. Ми працюємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, Усміхнеться доля.
Шановна громадо, ми дуже дякуємо усім за патріотизм та відданість своїй країні. Ми – це Україна. І разом ми сила, а перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Ми дуже дякуємо усім, хто долучився до марафону нашої єдності. Сьогодні ми дійсно показали, що ми дійсно єдиний народ єдиної країни. І ми непереможні, коли ми разом. Дякуємо всім.
Неповторна, шановна Савинська громада, сьогодні ми святкуємо День єдності, одне з наймолодіших свят нашої держави, але свято, яке вкрай необхідне кожному з нас. Нам потрібно щодня об'єднувати наші зусилля, з'єднувати наші руки в міцному стисканні, для того, щоб розуміти, що у нас є підтримка один одного, і лише разом ми зможемо подолати ворога і зовнішнього, і внутрішнього. Тому об'єднуємо наші зусилля і разом до перемоги.
Дякую і до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.